Тому, а причиною є участь там, боротьба з корупцією. Чому європейські країни бояться мати з нами справу? Тому що в нас корупція. Чому не дають зброю? Та в нас пайки по інтернеті продають. Як побороти корупцію? Та потрібно повідкривати реєстри власності. Потрібно, бізнесмени ну, не можуть бути при владі, бо обслуговують свій бізнес. Ну проста моменти. Юристи мають творити закон. Це не є управління Ж К Г, це не є Олімп небесний. Там державна служба, виконання своїх обов'язків, захист інтересів громадян. Я адвокат. Я, як депутат чи громадський, е, голова громадської організації, допомагав на протязі багатьох років головам, депутатам, громадянам, хто до мене звертався. Я свій, я тут живу. І мене дістало, що кожен раз хтось де обіцяє і вас, і всіх нас просто, вибачте на слові, розводить і кидає. Так не має бути. Я готовий стати вашим захисником, представником і партнером в будь-якому органі державної влади. Я знаю, як зробити. Я маю бачення конкретне і конкретні законопроекти по кожній галузі. І можу зустрічатися і спілкуватися з будь-яким кандидатом. І готовий, і прошу, викликаю на публічні дебати всіх кандидатів разом взятих і в першу чергу Богдана Дубневича. Я хотів би сказати ще інше. Крім захисту і законотворення, є сутність депутатської діяльності. Вона є дуже банальна. Вона не має ототожнюватись з Олімпом і задоволенням певних амбіцій і певним статусом. Вона має просто виконувати свої обов'язки. І повірте мені, якщо бюджет не буде розкрадатися, якщо буде чесно розподілятися, якщо будуть закони по люстрації, по боротьбі з корупцією, по відкритті реєстрів власності, по реформуванні правоохоронної системи, судової системи, про надання вам механізмів впливати на нас і в будь-який момент відкликати. В будь-який момент, якщо довіра втрачається, громада має право відкликати депутата. Я вчора був на е, підписанні з Майданом Львівщини меморандуму, в якому підписався під обіцянками і під зобов'язаннями звітуватися. І там дуже багато образно речей працювати в різних напрямках. Я готовий це працювати. Я готовий їхати до вас з командою, знаючи, які є механізми депутатської діяльності, інструменти депутатської діяльності, знаючи, як їх реалізувати, їхати до вас і вирішувати ваші проблеми, і разом вирішувати ці проблеми. Зрозумійте, я хочу бути тим захисником. Я не хочу, щоб знову прийшов людина, пішла туди, і п'ять років ми її не бачили.
Я усвідомлюю свою відповідальність. Усвідомлюю на сто відсотків. Я знаю, чим я заслужив тут стояти і мати можливість конкурувати з тими, з ким я конкурую. І я знаю, що за це може бути. І мусорним баком я розумію, що це не закінчиться. Але я свій, я ваш, і я з вами працюю вже купу років. І всі, хто мене знає, я нікого не підвів, я всім допомагав, як міг. І я готовий далі допомагати, але маючи більше можливостей, більше повноважень. Я просто порву там всіх, розумієте все. Там треба битись, кричати, стукати, робити і тому подібне. І робити, працювати, розумієте? Ну не можна прийти туди і відстоювати просто свої інтереси бізнес. Так немає, ми ніколи нічого не зробимо, ніколи. Питаються люди, де дорога. Та не буде дороги. Ну не буде дороги, повірте. Якщо не прийти, не, не, не впровадити закони, законодавство, не децентралізувати публічну владу, не поміняти закони практично всіх галузях, не чесно відсто... якщо не зробити так, щоб чесно відстоювати інтереси громади. Повірте мені, я не буду багатослівним, але я чітко усвідомлюю свою відповідальність. Я готовий і буду вашим захисником в будь-якому випадку, незалежно від результатів виборів. Я буду далі займатися громадською діяльністю, правозахисною діяльністю. Ви зможете до мене в будь-який момент звернутися. Але я хотів би, щоб мої і ваші діти жили в нормальній цивілізованій державі. Я молодий чоловік, мені не байдуже. І я хотів, щоб вам теж було не байдуже. Тому що від вашого завтрашнього рішення буде залежати дуже багато. Те, в якій країні ми завтра опинимося. Чи ми опинимося в вільній, правовій, європейській державі, чи в Північній Кореї. Бо такі загрози далі існують. Я не хочу, щоб цей, ці дні, які ми були на Майдані, закінчились отаким чином. За що, проти чого було, боролись, на то і напоролись. Повірте, я розумію, що було багато, прийшов так само молодий, кричав, бився в груди. Бо чи він був у нас, не знаю. Важко сказати, напевно, ні, тому що результату було, скажімо так, на, на, як ви вам оцінювати, скажімо так. Але я свій, я усвідомлюю свою відповідальність, я готовий працювати, я знаю, як працювати. І я буду працювати. Я буду вашим представником, захисником і партнером в будь-яких ваших справах. Я сподіваюся на вашу підтримку. І я в останній момент так само вирішив балотуватись, тому що, ви знаєте, ну, є певні цінності, яких не можна так просто підвести. Є певні, скажімо так, певна філософія. Ну, мусить громада отримати користь, розвиватися, отримати держава послуг нарешті. Ну хто як не ми? Якщо ти дивишся, що немає округ, подивіться, що робиться округ, хто, хто кандидує. Ну так, ну, дійсно закрадається думка, що спеціально створено все.
І ти думаєш, для чого ті всі, для чого тобі Бог дав розум, мінімально трошки, так, якісь здатності, здібності, і такі шанси створив, щоб ти їх не використовував. І що, тим більше, що тебе підтримують такі люди, за що я вельми вдячний Майдану, мені дуже приємно за ті теплі слова, які сказані були. Я звертаюсь до вас щиро. Я, Галич Іван, буду вашим захисником і представником ваших законних інтересів у всіх органах державної влади. Я усвідомлюю свою відповідальність і дякую вам за вашу довіру. Якщо, може, в когось є питання, запитання або можливість поспілкуватися по будь-яких темах, я готовий. І в першу чергу запрошую кандидатів, тому що так враження, що вони уникають. Я хотів би поспілкуватися, бо я маю чітке бачення.